Дах і підлога згоріли наскрізь. Прибудова до гуртожитку знищена вогнем. Громада Луцька попрощалася із героєм Дмитром Гончаруком. Водій, що виїхав на зустрічну, не визнає своєї вини в ДТП. 6 тисяч доларів, щоб виїхати за кордон. До вашої уваги підсумковий випуск новин четверга 15 червня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Завтра Луцьк прощатиметься одразу з трьома полеглими захисниками: Іваном Бондаруком, який загинув 10 червня у Запорізькій області, Сергієм Доценком, що поліг 11 червня у Запорізькій області, і Геннадієм Сижуком, чиє життя обірвалося 10 червня на Донеччині. Відспівування розпочнеться з 14-ї години у кафедральному соборі Святої Трійці. Івана Бондарука та Геннадія Сижука поховають на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Сергія Доценка на цвинтарі у селі Липляни. На війні загинув мешканець Нововолинська Сергій Савонік. Герой поліг на 38-му році життя. Коли військового зустрінуть вдома та поховають, повідомлять згодом. Колківська громада у жалобі. За Україну загинув житель села Куликовичі Олександр Царук. Герою було 24 роки. Він поліг 10 червня неподалік Донеччини. Кортеж із загиблим вдома зустрінуть завтра орієнтовно о 12:30. Поховають Олександра Царука теж завтра у рідному селі Куликовичі. Вічна шана полеглим захисникам і співчуття їх рідним. Луцька громада сьогодні попрощалася із військовослужбовцем Дмитром Гончаруком, який віддав своє життя у боротьбі з російськими окупантами в Запорізькій області. Героя не стало на 37-му році життя. І весь шлях ще був попереду.
Сьогодні, 15 червня, у кафедральному соборі Святої Трійці родину героя та небайдужу громаду об'єднало спільне горе. Відбувся чин похорону лучанина Дмитра Гончарука.
Хто, як не ми, люди, розрізняємо, що таке добро і що таке зло.
На превеликий жаль, дорога родина, не тільки в ваше серце, не тільки в вашу сім'ю, вашу родину прийшло зло і смерть. Вона прийшла у всю Україну.
Дмитро Гончарук провоював у лавах Збройних сил України менше 2 місяців. Його серце перестало битись 10 червня.
Нема просто слів щось сказати, ви розумієте, це дуже велика біль для рідних, для нас всіх.
А я подруга мами. Царство небесне, хорошому синові. Хай їм буде світла дорога до раю. Хороша дитина, світла дитина. Хай спочиває з миром.
Подруга дитинства Дмитра пригадує ті щасливі моменти, коли вони разом гостювали в своїх бабусь, а про можливу війну з сусідньою країною ніхто навіть не міг подумати.
Так, веселий, компанійський, завжди, кажу, завжди за будь-який двіж, як, скажімо, в юності, в дитинстві був. Зараз не скажу, не знаю, який. Я думаю, що він такий лишився, тому що на кожному фото він усміхається на всі 32 зуба і завжди на позитиві. Таким ми його і запам'ятаємо, позитивним, хорошим другом.
Загинув Дмитро Гончарук під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Василівського району Запорізької області.
Це мій зять. Він мало провоював. Його призвали тільки недавно. Дай 2 місяці немає.
Поховали захисника з усіма почестями на міському кладовищі у селі Гараджа.
На жаль, сьогодні провели ще одного героя, ще одного лучанина, який віддав своє життя у війні з російськими окупантами. Молодого чоловіка, в якого залишилась дружина, в якого залишилась сім'я, родина. Нашого героя, який, не оглядаючись назад, розуміючи загрозу для свого життя, для свого здоров'я, пішов захищати Україну, пішов захищати наше місто, всіх нас, для того, щоб не відбувалося тут таких жахіть, які відбуваються, на превеликий жаль, в деяких інших містах на сході і на півдні України. Тому нашому герою вічна пам'ять, честь і шана. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше завершилась нашою перемогою і з якомога меншими втратами.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
На вулиці Космонавтів 4 вщент згоріла квартира, яка прибудована до багатоповерхового гуртожитку. Загоряння сталося в той час, коли господарі були на вулиці. Чому трапилася пожежа, рятувальники повідомлять згодом. А от технікою безпеки у гуртожитку потрібно зайнятися негайно.
Скрізь пройшовся, все повідкривав.
Пожежа ліквідована. От, сталася пожежа на першому поверсі в прибудові до п'ятиповерхового будинку.
А скажіть, будь ласка, люди говорять, що чули вибухи.
На момент прибуття перших підрозділів ніяких вибухів ми не чули, не було.
Пожежа сталася у прибудові до багатоквартирного гуртожитку на вулиці Космонавтів, 4. Таких тут ціла стіна. Люди добудувалися на кілька поверхів вгору. Попри те, що на місці працювало з десяток рятувальників, полум'я повністю знищило помешкання за лічені хвилини. Прогорів дах та підлога у підвал. Ще трішки і зайнялася б сусідня квартира. Усі поверхи задимлені, всередині гуртожитку нічим дихати. Людей довелося евакуйовувати. Проте під час евакуації виникла наступна проблема. Допоміжні двері були замкнені на ключ, а де ключ – невідомо.
Кажуть, що відкрити, бо диму багато. Диму дуже багато.
Нічого не знаю, я на кухні була, чую, мені димом чути і не можу зрозуміти, що.
Ну це вже дурдом, я вже кажу, це вже йде до такого, що вже ви підніміться на другий поверх, подивіться на лестницях, що там робиться. Там хламу, там страшне. Там хламу закриті всі ці. Це я не знаю, це вже борешся, говориш, як це людині не доходить. Бачите, як їде до вас? Оце голова правління має так бути.
Поверха були задимлені. Другі, всі поверха були задимлені, скрізь були вікна закриті.
А скажіть, будь ласка, як звідси вийти? Там двері бокові заблоковані. Треба йти через...
Сюди є прохід. В цю квартиру є прохід через цю кімнату. І через коридорами можна вийти. І можна вийти навіть на ту сторону.
Угу. Але це треба йти через цілий гуртожиток.
Да. Багато втрачається часу.
Коли все погасили, прибула і голова ОСББ.
Валь, що в тебе тут було? Що загорілося? Розетка там загорілася. Як розетка загорілася, якщо стоїть ПЗВ? А як? А чому тут у вас стоїть ПЗВ? Все сработало, все завжди відключається.
Наголосимо, у цьому гуртожитку дуже багато прибудов і невідомо яким чином там підведені комунікації. Це і могло призвести до пожежі. Також у гуртожитку заблоковані усі пожежні виходи. Голова ОСББ Людмила Гладун нарікає, мовляв, це все мешканці.
Скажіть, будь ласка, оці двері, чому вони були зачинені?
Ну, тому що вони закриваються, тому що ходять посторонні люди. У нас були неодноразово кражі. Вони це по цій частині вони сушать свій одяг. І закриваються, ключі є в трьох місцях. І я поїхала в управління собі, далі по роботі робити. Я ж не можу стояти, стерегти кожну. Там центр перекритий, поки таксі до мене приїхало, поки я приїхала.
Угу.
Відкрила зразу. І ще одна, де ключі храняться, у нас теж тут в одному місці. Людина теж на роботі.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І нам уже стало відомо ймовірну причину виникнення загоряння на Космонавтів 4. Пожежники кажуть, вогонь спалахнув через коротке замикання електромережі. Напередодні на вулиці Центральна у селищі Колки ВАЗ зіштовхнувся з мотоциклом. На мотоциклі їхав 17-річний юнак. Його 16-річна пасажирка внаслідок аварії травмувалася. Її госпіталізували до реанімації. На автодорозі у селі Оконськ легковик «Пежо» збив 73-річного велосипедиста. Пенсіонер травмувався унаслідок аварії. Його госпіталізували до лікарні. За кермом легковика був мешканець Маневич. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування нині триває. В Україні зникло 653 партії гуманітарних вантажів військового призначення. Таку інформацію офіційно повідомляє Державна митна служба. До військових частин і військкоматів не доїжджали пластини до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт, які були ввезені як гуманітарна допомога. Військова амуніція десь зникала по дорозі до військових. Протягом січня-травня цього року встановлено 653 випадки непідтвердження отримання таких вантажів. Загалом було проведено перевірку більше 5000 фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу близько сотні військових частин. Також у Держмитслужбі заявляють, що механізм гуманітарної допомоги військовим усе частіше використовується для зловживань. Напередодні увечері на вулиці Домни Гордіюк у Луцьку патрульні помітили автомобіль «Ауді». У нього не горів габаритний ліхтар. Тому правоохоронці спинили транспортний засіб. Але під час спілкування з водієм копи помітили – той нервується. Тому провели поверхневу перевірку. У кишені чоловіка виявили два зіп-пакети із білою речовиною, що нагадує наркотичну. А от у сумці пасажира авто патрульні виявили предмет, що нагадує револьвер. Правоохоронці викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Як стало відомо, Держпраці розслідує, чи були порушення на будівництві, де двох чоловіків засипало землею. Нагадаємо, минулої п'ятниці, 9 червня, у Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків за декілька хвилин відкопали рятувальники, іншого ж звільняли з земляного полону біля години. Постраждалі працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеніт». Для розслідування обставин і причин нещасного випадку утворена спеціальна комісія відповідно до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. Станом на 14 червня спеціальне розслідування уже розпочате. Як раніше повідомляла поліція, розпочато і кримінальне провадження за статтею 272 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Волинські прокурори за збереження пам'яток архітектури XVIII століття. За рішенням суду Луківська селищна рада вжила заходів для занесення до Держреєстру нерухомих пам'яток України церкви Святої Параскеви, яку було зведено у 1723 році, і дзвіниці при ній. Як з'ясували прокурори, орган місцевого самоврядування, незважаючи на вимоги закону України про охорону культурної спадщини, не виготовляв облікової документації на ці споруди, тому відомості про них у Державний реєстр нерухомих пам'яток України не були внесені. А це не забезпечувало їх належного захисту, догляду та збереження. Нині ситуацію виправлено. Після страшної аварії був на межі життя і смерті, вижив і залишився інвалідом. Як сталося ДТП у Нововолинську, зафіксовано на відеореєстратор очевидців. Але хто винуватець, в суді не могли з'ясувати 6 років. Один із автомобілів взявся обганяти одразу 4 машини, а далі сталося лобове зіткнення. Водій, котрий здійснював обгін, запевняє суддів, що не винен і хоче, аби його виправдали. А от потерпілий просить моральну компенсацію.
Мав бізнес, мав життя, мав все. Розвернули на 180 градусів, взутися, вдягнутися тільки за допомогою дружини. Нога не гнеться, всередині там більше 11 операцій. За 6 років я ні разу не почув вибачення навіть.
Взагалі свою вину не визнаєте?
Не визнаю.
Обвинувачений Олег Чапюк того дня керував чорним «Фольксваген Транспортер». За кермом зеленого «Мерседес Віто» був Анатолій Сайчук. Ось кадри, як влітку 2016-го «Фольксваген» почне обганяти одразу кілька автівок. За мить буде страшна аварія. Хто винен, з'ясовують вже сьомий рік.
Ця справа мала б вирішитися за 15 днів, не більше. Там було все ясно, видно було на знімках, виїхав на зустрічну смугу. Він же обігнав цю колону і міг стати туди, міг проїхати отак повз, там дуже широка дорога, дуже широка дорога, там в базар 4 машини стає. Значить, він відволікся на телефон або був під якимось впливом. Ну, невідомо, як так можна людина їхати, коли їй навіть моргають. Я побачив, що щось не те. Але це ми тільки довго розмовляємо, це все секундне діло. Я поморгав дальнім світлом, посигналив і бачу, не реагує, почав гальмувати. І тут
Нововолинський суд визнав пана Олега винним у ДТП. Чоловік тоді теж неабияк постраждав. Йому присудили 3 роки ув'язнення, але звільнили від відбування покарання – рік іспитового. Втім, чоловік хоче, аби його виправдали. В скоєнні ДТП він звинувачує не себе, а пана Анатолія.
Переконавшись, що не було встречної. Потім дивлюся, там колона йшла, я їхав, зразу з'їхав на обочину. Думаю, тут їде встречна, якраз і зразу в мене в'їхав. Якщо б він поїхав би або став би на дорозі, а так аварія, якщо б він не в'їхав в мене, аварії б не було.
Він міг зупинитися і, ну, як кажемо, пропустити рух автомобіля по правій для нього обочині. Чомусь Сайчук поїхав на праву обочину, хоча небезпеки на його полосі руху не було. Він і порушив правила дорожнього руху, і його дії як водія призвели до зіткнення транспортних засобів.
Далі судді слухають уже потерпілого.
у мене зафіксований гальмівний шлях. При гальмуванні зривається праве колесо. Воно так і є. Є відео, де є два гальмівних шляха. Коли машина вже загальмована, вона йде по траєкторії по прямій. І її потягнуло вправо, бо права сторона взірване колесо. Там видно все, на асфальті два чіткі сліда. Чапюк як їхав, так і їхав. Він навіть не гальмував.
Перед ним було 3, це 4 автомобіля, які він почав обганяти. Вже на момент здійснення обгону він бачив про те, що він не зможе таку кількість обгону машин обігнати. Тобто вважаємо, що саме з цього моменту і починаються, скажімо, його небезпечні дії.
Анатолій Сайчук хоче стягнути з обвинуваченого 1 мільйон гривень моральної шкоди. Місцевий суд задовольнив його позов частково – 370 тисяч гривень. Тепер же колегія апеляційного суду збільшила суму моральної шкоди до 650 тисяч гривень. Олега Чапюка судді не виправдовують. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі. Один був працівником Ковельського центру комплектування, інший – звільнений у запас солдат-стрілець роти охорони. Разом вони взялися організувати незаконне переправлення за кордон військовозобов'язаного. Така версія слідчих. Нібито клієнт мав виїхати до Польщі через Устилуг. Обох чоловіків взялися судити. Якщо вірити матеріалам справи, то ця історія розпочалась у селі Світязь влітку минулого року. Там звільнений у запас солдат-стрілець нібито взявся допомагати військовозобов'язаному виїхати із України. Мовляв, за нього домовився із офіцером Ковельського центру комплектування.
З 6 липня по 13 серпня минулого року сприяв порадами щодо незаконного переправлення через державний кордон України до Республіки Польща та надавав засоби, підроблені документи, що надавали змогу перетнути державний кордон України.
За версією правоохоронців, офіцер центру комплектування повідомив військовозобов'язаному, що зробить відповідні документи, аби той виїхав через пункт пропуску Устилуг. Так би мовити, ціна питання – 6 тисяч доларів США. Спочатку 1000 доларів за організацію, а далі зустріч у Володимирі на автостанції. Мовляв, під'їде той самий солдат у запасі.
Дав вказівку придбати квиток на автобус міжнародного сполучення в будь-який населений пункт Республіки Польщі, а також повідомив, що до нього має під'їхати особа, особа 4, якій він має надати грошові кошти в сумі 5 тисяч доларів США за документи, які будуть підставою для його незаконного виїзду через державний кордон України.
Слідчі запевняють, що зустріч відбулася і військовозобов'язаний передав гроші, натомість отримав підроблені документи, довідку військово-лікарської комісії про непридатність до служби. Солдат у запасі визнав вину, сприяв слідству і уклав угоду з прокурором. Хлопцеві присудили іспитовий строк. Такий вирок, схоже, обурив іншого фігуранта цієї справи – офіцера центру комплектування.
Вирок, який постановлений за результатами розгляду угоди, укладеної між прокурором та підозрюваним, порушує прямо права та інтереси мого клієнта.
Мовляв, він же лише підозрюваний, але де тепер?
На сьогоднішній день перебуває в зоні проведення бойових дій.
По 335.
Він є кадровий офіцер, спеціаліст, командир військової самохідної машини.
Ну, зрозуміло.
Кримінальне провадження щодо офіцера нині зупинене. Його адвокат просить скасувати вирок щодо іншого фігуранта, де солдат у запасі визнає вину.
Якщо суд фактично скасовує угоду, вирок, яким затверджена угода про визнання винуватості, то позбавить право в майбутньому, він буде позбавлений права укладати повторну таку угоду.
Судді вирішують, хлопець залишиться на іспитовому строці. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це усі новини на сьогодні. Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook сторінки нашої телекомпанії. У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вам вечора.
Закінчили вкладання вже верхнього шару асфальту на проспекті Волі на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. Через ремонтні роботи проспект Волі був перекритий майже місяць. Втім, реконструкція головного проспекту Луцька почалась ще до повномасштабного вторгнення ворога.
Фактично ми цей ремонт розпочали ще перед війною, тобто в 2021 році, але бачите, яка ситуація складалася, які плани помінялися відповідно, не знали, чи буде фінансування, чи будуть кошти, чи підрядники зможуть робити, як буде взагалі відбуватися ситуація в країні. Але все-таки, як ви бачите, ремонт продовжується. Фактично він продовжується на домовленостях з підрядників, там частина коштів, відповідно, виходить, роботи оплачуються. На сьогоднішній момент завершено вкладання верхнього шару дорожнього покриття щебеневого стику асфальтобетону від вулиці Шопена до Київського майдану повністю. На сьогоднішній день вони там здійснюють прибирання, там поправляння люків, решіток зливової каналізації.
Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, скоро по новенькому дорожньому покритті вже їздитиме громадський транспорт та автівки.
На наступному тижні ми плануємо відкривати для проїзду проспект Волі для усього транспорту. Після цього підрядник буде приступати до облаштування дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Разом з цим паралельно йдуть роботи по освітленню, зокрема реставруються металеві опори, на які встановлюються LED-світильники на дорожній частині. На пішохідній частині будуть встановлені окремі нові освітлювальні прилади.
Хорошої якості німецького виробництва.
Розпочались роботи по озелененню головного проспекту обласного центру. Всього на ділянці проспекту Волі, що ремонтується, заплановано висадити майже 170 дерев та близько 4 тисяч кущів. Мешканці проспекту Волі хоч і мають тимчасові незручності, проте кожного дня з радістю оглядають вже зроблену роботу.
Навіть якщо б і гукнули допомогти щось, і допомогли б навіть. Оце ж я думаю, ти чого вийшла сюди? Думаю, подивлюся, проконтролюю, як тут справи йдуть. Перемогу і вийдемо сюди. Будемо святкувати, пісень співати.
Після вкладання верхнього шару асфальту підрядники приступили до облаштування благоустрою, вкладання бруківки на пішохідній частині, озеленення та встановлення дорожніх знаків.
Передбачення на острівках безпеки дорожні знаки з підсвіткою, тобто стрілки, як правильно об'їжджати, як це все. Ну, якби в ході такого експерименту спробуємо це зробити, будемо бачити, чи можливо це взагалі зайде як за практикою.
Загалом за сприятливих погодних умов до кінця року проспект Волі буде повністю відремонтовано.
16 червня на заході України дощитиме. На решті території хмарна з проясненнями, без опадів погода. У західних областях литимуть дощі. Температура нічної пори від 13 до 17 градусів тепла, денної від 20 до 26. На сході переважатиме хмарна з проясненнями, без опадів погода. Тут уночі від 13 до 16 градусів тепла, удень від 22 до 25. Хмарно з проясненнями на півночі, лише на Житомирщині можливий невеликий дощ. Уночі від 12 до 15 тепла, удень від 25 до 26. На півдні хмарна з проясненнями погода. Тут уночі повітря прогріється від 16 до 18 градусів, удень від 24 до 29. У центрі хмарно з проясненнями. На Хмельниччині і Вінниччині невеликий дощ. Тут уночі від 13 до 14 градусів, удень від 24 до 26.